Вітаю вас, друзі! З новорічними святами, з різдвяними святами, які в нас вже пройшли. Хочу вам показати, як я починаю намічати для пухликів місце. У нас є уставочка і в нас є нижня частина рукава. Ми шукаємо середину уставки. Уже воно постіране, поглажене, до роботи вже готове. Шукаємо середину уставки. Це в нас буде середина уставки. Тепер шукаємо середину рукава. Ну, десь так буде. Для пухликів я зазвичай на такій тканині беру дванадцять сантиметрів. Значить, середина в нас шість сюди і шість сюди. І тепер починаю працювати з нижньою частиною рукава. Буду тут починати вишивати пухлики. Ми вже це проходили, але щоб повторити, можливо, хтось іще не бачив, я хочу показати, як це робиться. У нас буде воно збиратися от так. І тоді будемо приєднувати пухлики до уставки і бокові частини будемо з'єднуючим швом з'єднувати. Залишаємо три або дві ниточки з лицевої сторони, де ми намітили, і з виворотньої сторони закріпляємо нитку. Це робиться легко в петлю і тут. І робимо і тут з нижньої сторони також дві або три ниточки, в залежності, яка товщина тканини. І шиємо от такі. Якщо тут дві залишили, то беремо по дві тепер. Верх у нас три.
От таку техніку шиємо. Дуже зручно, коли у нас прошитий прутик, і ми по цьому прутику відштовхуємося від нього по чотири нитки. І так ми це зробимо аж сюди, щоб було дванадцять сантиметрів. Я це вже показувала, коментувати не буду нічого. Можна знайти у відео. Головне, щоб початок ішов ось так. Кріпимо з виворотньої сторони, виколюємо на лицеву сторону і такий початок. І такий же повинен бути і кінцевий результат. Так, трошки. І от так. Тепер ми його стягуємо. І у нас получаються такі пухлики.
Тепер, щоб вони в нас не розходилися, ми робимо закріпку таку, кріпимо їх. Так, у петлю декілька разів. І ми їх закріпили. Тепер вони в нас вже не розходяться. Тепер слідуюча така у нас справа. Продираємо так, де нижня частина продираємо. І тут, де нижня частина пухлика, продираємо. І так усі. Навіщо? Зараз побачимо, навіщо ми це робимо. Щоб з виворотньої сторони ми могли їх зафіксувати. От з виворотньої сторони у нас ми отримали от такі продраті частинки. І тепер ми ними будемо фіксувати пухлики. Опускаємося на нижню частину, захвачуємо дві або три ниточки, ну, це в залежності від того, яка у нас тканина. І отак стягуємо. Знову дві ниточки захвачуємо і стягуємо. Ну, тут ми пропускаємо десь три ниточки згори, дві захвачуємо.
І кінцева. Тепер, щоб цю частину нам закріпити, ми вертаємося нагору і робимо от так. Закріпляємо, щоб вони у нас не рухалися. Ось так. Бачите, вони вже рівномірно лягають, не рухаються нікуди. Так, як ніби петелечку повертаємо, і воно і так, це перший раз ми зробили і отримали ось таку техніку, таку красоту. Тепер, щоб вони ще краще лежали, ми робимо ще один ряд. Можна робити декілька рядів. Ну, я зазвичай роблю два ряди. Знову ж так само дві або три ниточки захвачуємо і притягуємо. І тут вони вже міцніше будуть триматися.
І от так. Оце ми зафіксували таку техніку. І вона вже нікуди не дінеться, не розтягується, нічого. І потім ми будемо її приєднувати до уставки. Я виходжу на цю частину. І тепер розраховую, де в нас тут середина, ми знайшли середину. Розраховую ці частинки і продираю тут десь три-чотири ниточки сюди і сюди, щоб по них кріпити. І будемо кріпити от так. Це тут я зробила таку полосочку, продрала, щоб легше було орієнтуватися. І так от з'єдную, захвачуємо тут і знову. Можна це приєднання робити з'єднуючим швом. Я, напевно, вже показувала майстер-клас так, а тут показую, як так. І в нас тут закінчується ниточка, ми її закріпимо і покажу, що потім ми робимо обов'язково.
От ми отримали такі пухлики. А тепер, щоб вони міцно трималися, я з виворотньої сторони їх закріпляю ще. Ну, можна ось так. І вони вже ніде не дінуться в нас. Захвачую тут пару ниточок і тут. І отак от. Бачите, воно тут розходиться, а коли ми вже його зафіксуємо отак от, йому вже нема куди діватися. Коли ми робимо пухлики і з'єднуємо з'єднуючим швом, то така техніка нам не потрібна буде, бо там міцно йде з'єднуючий шов. Видно, да? Що ми його прикріпили так міцно. І все отак охайненько вийшло у нас.
Зробимо петлю і далі будемо з'єднувати. Ну, з'єднування я вже показувала. Сюди будемо з'єднувати і сюди будемо з'єднувати. Отут ще покажу, як уже трошки з'єднано. Перевіряємо, щоб ці величина цих пухликів була одинакова. Ну, бачимо, що вона одинакова. Ну, це все, що я хотіла вам показати. З'єднуючий шов ми вже проходили.